Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. І знову, як ви бачите, я опинився у Бікіні Ботом. Це вже друга частина на цій мапі. В першій частині ми допомогли Сквідварду, містеру Крабсу, Сенді, а також жінці Планктона. Тому якщо ви ще не дивилися це відео, обов'язково його подивіться. Його можна знайти на моєму каналі або в описі до цього відео. А в цій частині ми допоможемо Патріку, також летючому голландцю і місіс Паф, а також доньці містера Крабса. Ну і що ж, друзі, поїхали! Відкриваємо нашу мапу і дивимося. В нас чотири виконаних завдання є і ще чотири треба виконати. Ну і слухайте, Патрік тут поряд, тому давайте допоможемо йому. Тільки цей Спанч Боб, сідай в човен. І тепер поїхали вже до Патріка. Виходимо. Ох, як твій будинок круто відкривається. Ну дійсно, як справжній бункер. Патрік, кажи, яка допомога тобі потрібна? О, ти новий друг Спанч Боба? Друг Спанч Боба і мій друг також. Він каже, що давно хотів покататися на американських гірках, але поки що вони закриті, і він хоче, щоб я йому допоміг. Ну що ж, Патрік, давай, звичайно, я тобі допоможу. Ми з'явилися у парку розваг, і нам треба підійти до Патріка. О, як ви бачите, тут дійсно багато риб. Всі вони, скоріш за все, тут катаються на атракціонах. Оце дивна якась риба. <laughs> Нічого собі, прозора якась. Слухайте, а я можу тут покататися? Давайте спробуємо. І, до речі, так. На цих човнах ми можемо вдарятися один в одного, і насправді це круто. Але ж, друзі, давайте зараз допоможемо Патріку. Патрік стоїть позаду американських гірок. І давайте послухаємо, що він нам хоче сказати. Ага, він запитає, чи можемо ми йому допомогти. Патрік, звичайно, ми можемо тобі допомогти. Він хоче, щоб я побалакав з цим охоронцем, щоб він нас пустив туди. Тому давайте це зробимо. Ага. Він каже, що ми можемо покататися на американських гірках, але якщо допоможемо. Та звичайно, давайте я допоможу. Ага, треба допомогти п'ятьом людям добудувати американські гірки. Ну добре, ми готові. Ого, друзі, подивіться, які ж вони все ж таки масштабні. Так, виглядає це дуже круто, я вже хочу на них покататися, якщо чесно. Ну і до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хоча б раз у житті дивилися мультфільм про Спанч Боба. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви дивилися мультфільм про Спанч Боба. Я впевнений, що абсолютно кожен хоча б раз дивився цей мультфільм, тому, друзі, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Для мене це найкраща підтримка. А нам треба, як я і казав, підходити до ось цих риб і якось їм допомагати. Добре, давайте побалакаємо. Ага, я зрозумів, нам треба тут щось добудовувати. Так, я знайшов скриню, давайте візьмемо в ній матеріали, які ми будемо використовувати для будівництва. Якщо чесно, не знаю, як саме тут треба будувати. Тобто, знаєте, ну мені ж проект ніякий не дали, тому давайте щось типу такого якось будемо будувати. Будемо ставити паркани, блоки. Ну і сподіваюся, що нам це зарахують, і ми все ж таки зможемо покататися на цих американських гірках. Так, напевно, ось таким чином щось будуємо. Не знаю навіть, що саме я тут будую. Так, а ну давайте запитаємо, чи все правильно я тут зробив. Бачите, він перевіряє і каже, що три блока недостатньо. О, до речі, бачите, Патрік і Спанч Боб допомагають мені з з матеріалами. Дякую, Патрік і Спанч Боб. Так, три блока треба поставити. Не знаю, які саме треба ставити блоки, тому давайте ставити абсолютно всі, які тільки в нас є. Не жалімо, тому що Патрік і Спанч Боб все одно мені принесуть нові. Так, ще можна ось тут паркани поставити, я навіть не знаю. Щось типу такого будуємо. Так, друзі, давайте спускатися обережненько і запитаємо у цієї риби, чи все правильно я зробив. Так, друзі, ми все правильно з вами зробили. І нам таким чином треба допомогти чотирьом рибам. Тут треба поставити сім блоків. А, ні, він каже, що треба сімнадцять. О, з цим також, як ви бачите, вийшло. Ходімо до наступного. Ну і щось типу такого, друзі, ми будемо з вами зараз робити. Так, тут також готово, дякую. Ще двом треба допомогти і все. Готово, друзі, залишився останній. І так, друзі, готово. І зараз ми, напевно, вже будемо кататися. Я довго на це чекав. Як ви бачите, ми тут все побудували, тепер все абсолютно готово. І давайте вже підніматися до Спанч Боба і Патріка. Зараз будемо веселитися. Сідаємо, ну і одразу давайте, давайте, поїхали. Обожнюю американські гірки, хоча насправді на них ніколи не катався. Але виглядає це дійсно дуже прикольно. Так, давай сюди ще повертаємо, я хочу аж туди нагору. Спанч Боб і Патрік кажуть: вау, тут круто, і я з вами абсолютно згоден. Давай, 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 давай. Типу прикольно, коли ти піднімаєшся, потім швидесенько ось таким чином спускаєшся вниз. Так, і ось це, наскільки я пам'ятаю, взагалі верхня точка, найвища. І з неї зараз буде прикольно, давай, давай, одразу поїхав. І можна вже сказати, що перше завдання на це відео ми вже виконали, і залишилося всього лише три завдання. І після цього, як ми їх пройдемо, це означатиме, що ми повністю пройшли цю мапу. І давай, давай, різко вниз, різко вниз. І все, друзі, ми з вами зупинилися. Так, треба підійти до Патріка. І давай подивимося, що він тут нам каже. Каже, що йому дуже сильно це сподобалося. Ну і, звичайно, дякує. Ну, Патрік, куди ж, куди ж без цього? Я завжди радий тобі допомогти, ти ж знаєш. Ну і що ж, тепер ми з вами сідаємо знову у човен і давайте подумаємо, кому наступному допомагати. Слухайте, ми знаходимося поряд з чим? Я не розумію, це на мапі показується. А, це ж будинок містера Крабса. І наскільки я пам'ятаю, треба допомогти його доньці. Ну що ж, тоді поїхали прямо до неї. Заїжджаємо в місто. І я вже тут приблизно якось можу орієнтуватися. Так, з дороги, риби, відійдіть, ви чого? І ось цей будинок. Так, друзі, прямо як і у мультфільмі. Ми з вами зупиняємося, так, прибираємо мапу. І як ви пам'ятаєте, у містера Крабса донька це акула. Її ім'я Пьорл, і давайте запитаємо, що їй треба. І, до речі, на футболці в неї також П, буква П. Ну давай, кажи, що тобі треба? Оу, привіт, губка Боб, а ти хто такий? У мене найгірший день у житті, тато не купує мені нові черевики, але я їх дуже хочу. Тато не купить мені ці черевики, поки я не зароблю грошей і не доставлю ці крабові шматки піци. Зачекай, може ти мені допоможеш? Так, звичайно, давай я тобі допоможу без питань. Ага, три шматка треба кудись віднести. І, скоріш за все, я буду зараз в ролі якогось кур'єра. Ага, дивіться, треба віднести спочатку ось цьому хлопцю.
Качку, це взагалі якийсь краб. Татусеві Сквідварду також треба віднести. І давайте подивимося, кому ще треба. А це, до речі, я не пам'ятаю хто. Напишіть у коментарях, хто це такі, тому що я їх не пам'ятаю. Я їх десь бачив, але не пам'ятаю їх ім'я і що взагалі треба робити. Так, дивіться, друзі, ми взяли три піци. Губка Боб, давай сідай в автівку. Давай, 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 дивимося на мапі, куди нам треба їхати. Так, нам треба, здається, їхати у магазин. Там буде наш перший клієнт, і, як ви пам'ятаєте, це краб. І, до речі, я вже знайшов цей магазин, друзі. Пам'ятаєте, він також був у мультфільмі. Так, Спанч Боб, давай, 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 неси скоріше сюди піцу. Нам треба знайти цього хлопця краба і дати йому шматок піци. Точніше, не шматок піци, а всю піцу. А ну давай, давай, Спанч Боб, підходь сюди до нас, давай йому скоріше піцу. Так, готово, в нас залишилося дві піци і ходімо далі. Давай, Спанч Боб, сідай вже в човен наш. Поїхали, відвеземо піцу вже другому клієнту. А, я бачу, ось цим хлопцям треба відвезти. Так, хлопці, звичайно, всім привіт. Тримайте вашу піцу. Чекають, чекають на неї, звичайно. Так, їм ми також піцу дали, сідаємо знову у човен. Так, і здається, нам треба їхати ось сюди далі. А, ні, все, друзі, я зрозумів, куди нам треба їхати, здається, сюди. Так, ми встигаємо, тому що, здається, це треба робити на час. Справа зверху я це побачив, якийсь таймер дивний. Ну і тато Сквідварда також, звичайно, тримає піцу. О, друзі, готово? Готово? Так, готово, ми допомогли. Так, давайте подивимося по мапі. Так, ми також виконали це завдання, і є ще одне завдання, яке знаходиться поряд у автошколі Спанч Бобу, тому давайте прямувати зараз туди. І поки, до речі, я туди прямую, напишіть у коментарях свого улюбленого персонажа з цього мультфільма. Хто це у вас? Спанч Боб, Патрік, можливо, Сквідвард або містер Крабс? Напишіть у коментарях улюбленого персонажа з цього мультфільма. А ми зустрічаємо місіс Паф. Так, це її автошкола. Як ви пам'ятаєте, Спанч Боб не міг здати на водійські права десь тисячу разів. Що, що, Спанч Боб, звичайно, я пам'ятаю про це. Але добре, давайте з нею побалакаємо. Містер Паф, що в тебе сталося? О, ти новий друг Спанч Боба? А, дуже добре. У мене поганий настрій, бо мій човен повністю розбитий і на диво не через тебе. Ну це вона про Спанч Боба каже, друзі. І це означає, що мені потрібен новий човен, але я не знаю, як я зможу його собі дозволити. Можливо, ви мені допоможете? Сьогодні відбудуться перегони. І головний приз в цих перегонах — це супер крута автівка. Хочете спробувати взяти участь в цих перегонах? Так, друзі, наскільки я зрозумів, у місіс Паф зламалася автівка. Нової автівки в неї немає. І щоб їй допомогти, ми повинні з вами виграти у гонці. І якщо ми переможемо в цій гонці, то наш приз буде нова автівка, яку ми віддамо місіс Паф. Ну що, давай, звичайно, я спробую це зробити, тому поїхали. А ось, друзі, і ця гонка, я вже бачу летучий голландець, та тут взагалі всі монстри зібралися, як ви бачите. І з ними ми зараз будемо змагатися. Ну, а що вже зробиш? Звичайно, треба допомагати місіс Паф, і я це зроблю. Стоп, а що це за автівка? Це...
Це бургерна автівка? Ви серйозно? І ми на ній поїдемо? Ну добре, так, як тут все запускати? Так, напевно, ось тут треба натиснути, здається, готово. Так, і напевно тут треба натиснути. Давайте, друзі, натискаємо, готово. Тепер сідаємо в автівку з Спанч Бобом. А ну давай, Спанч Боб, ти за кермом або я за кермом? Фух, друзі, я за кермом, тому можемо відчувати себе у безпеці. Не хотів би я, щоб Спанч Боб був за кермом, знаєте? Ну тому що в нього навіть водійських прав немає. І він дуже погано водить автівку. Так, давайте стрибаємо ось сюди. Слухайте, прикольна гонка. Але знаєте, мені не подобається, що ми на останньому місці. Ага, ми можемо забирати ось такі прискорювачі. Так, там був якийсь монстр тільки що. Так, добре, я зрозумів. Давайте, друзі, нам треба хоча б когось обігнати. Ні, ну в ідеалі взагалі зайняти перше місце. Так, і наскільки я зрозумів, тут буде цілих три круги. Тому в нас буде час всіх обігнати. Так, тут летучий голландець застряг. Добре, я вже двох зміг обігнати, якщо чесно. І я не знаю, скількох мені ще треба обігнати. Ти куди пішов? Ти куди пішов? Ні, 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 ні. Ні в якому разі, я буду перший. А, стоп! Друзі, а хто це був? Це якась змія, вона мені... Вона мені що зробила? Мене автівка не працює, це взагалі як? Невже ми програємо? Ні, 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 друзі, я не хочу програвати. Це останнє коло, друзі, це останній шанс, скажімо так. Та що ж таке, проїхати не можу, та що ж ти будеш робити? Так, змія, тут знову ця змія. Друзі, ми виграли! Ми виграли! Так, друзі, ми виграли, це просто неймовірно. Як ви бачите, ось ми тут з Спанч Бобом стоїмо на першому місці. Летучий голландець на другому, до речі, ми йому будемо наступному допомагати. А це я навіть не знаю хто. Так, давайте почитаємо, що тут нам каже місіс Паф. У вас вийшло, ви справді виграли. І тепер я заберу цю автівку додому. Так, і тут завдання ми також виконали. Як ви бачите, по мапі показується, що ми виконали сім завдань і залишилося останнє. Стоп, а ми можемо в цю автівку сісти? О, дивіться, можемо! Це автівка летучого голландця, і поїхали, до речі, на ній до нього. Так, до речі, треба подивитися на мапі, тому що я в нього ще не був. Так, нам спочатку треба виїхати з цього міста. І ось ця дорога прямо таки до нього. Друзі, дивіться, я вже бачу його човен. Ось він там у повітрі. Так, що, Спанч Боб, сідаємо, нам трохи залишилося туди доїхати. І цікаво, чим йому треба буде допомогти. Так, тут нас зустрічає вже якийсь ліс. Так, а давай, Спанч Боб, виходимо з цієї автівки, точніше з цього човна, і ходімо. Давай, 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 мій друже. Так, і давайте ось таким чином піднімемося. Вау, це було дуже круто. Подивіться, подивіться на його човен, як же це круто виглядає. Аж, до речі, не віриться, що ми граємо у Майнкрафт. Знаєте, таке враження, що ми у мультфільмі зараз знаходимося. Ну і давайте тепер допоможемо летучому голландцю. Що тобі треба, друже? Хто наважився піднятися на борт корабля летучого голландця? Той, хто без запрошення ступить на корабель летучого голландця без запрошення, назавжди стане членом його команди. Але оскільки сьогодні найкращий день у світі, може, ви мені допоможете? Я загубив три гармати, коли зіткнувся з лісом водоростей. Чи не могли б ви з Квадратним допомогти мені їх знайти. А вже ж, ми з квадратним або з Спанч Бобом тобі допоможемо, давай. Так, друзі, нам треба знайти три гармати. До речі, першу я ось там бачу, бачите, вони нам просто підсвічуються, і насправді це дуже навіть добре для нас. Давайте ось таким чином. Першу я, до речі, вже зібрав. Так, а де ж знаходиться друга? А друга там. Так, кавуни, не треба було падати. Спанч Боб, ти там як, нормально проходиш паркур? Слухайте, ну збирати гармати насправді це не так і складно. Просто, типу, береш, проходиш цей паркур і все. І ти їх зібрав. Ага, дивіться, вона достатньо далеко знаходиться. Так, нам треба ще тут якось піднятися. А ну давай, кавуне. Так, головне не падати, друзі. Знаєте, головне дійсно не поспішати, щоб потім не впасти, тому що підніматися дуже навіть довго. Недовго, але все одно неприємно. Так, збираємо вже другу гармату. Так, і нам треба знайти третю. Так, ага. У мене є підзорна труба, давайте дивитися. Слухайте, я не бачу третю гармату. Ходімо, можливо, трохи вперед, десь там вона є. А, так, друзі, бачу, ось вона там. Слухайте, ну для неї а, треба, звичайно, якось дібратися. Скоріш за все, також пройти паркур. Ходімо. Так, здається, паркур я вже знайшов, який веде прямо до останньої гармати. Так, треба ось сюди стрибнути. Тепер ось так, ось так і готово, друзі, готово. Так, і тепер нам треба піднятися до летучого голландця на корабель. Спанч Боб, ти там як, встигаєш за мною? Все ж таки, я дуже швидкий. Так, друзі, давайте піднімаємося. Дякую, що знайшли мої гармати. Чи не могли б ви допомогти мені перевірити їх, щоб переконатися, що вони працюють? Постріляти з гармат, а чому б і ні, давай. Так, а як тут з них стріляти? Почекайте, я щось не дуже розумію. Так, напевно, ось так от, ось так от, кавуне, стріляй. І о, я навіть попав, ви це бачили. Так, тепер давайте кудись туди взагалі, слухайте, керувати достатньо складно, але можна навчитися. Так, бачите, вона кудись направляється, нам треба її зупинити. І тепер ось туди вгору, стріляй, стріляй. О, зміг попасти, бачите? Слухайте, це прикольно, справа зверху, до, до речі, ви можете бачити час. Час, який нам залишився, щоб стріляти з цих гармат. Часу в нас доволь, тому зможемо ще постріляти. До речі, я вам ще хотів, знаєте, про що сказати? Ми ось за ці дві частини зустріли дуже багато е, різних персонажів з мультфільму Спанч Боб. Але, друзі, ми ще не дивилися на Гері, на домашню тваринку Спанч Бобу, тому нам також треба буде, звичайно, зустріти Гері. Так, я тільки три рази зміг нормально попасти. Добре, давайте зараз. Зараз або ніколи, давай. Та що ж таке? Розумієте, ці плакати або блоки, вони ще й рухаються, достатньо складно це зробити. Давай зараз, давай зараз. Та що ж таке? Ні, ну гармати працюють, це, це вже дуже навіть добре. Так, стріляй, стріляй, стріляй. О, зміг попасти. Так, давай ще ось так от. І давай одразу ось туди нагору. Поїхав, поїхав, поїхав. Майже. Так, цілимося, цілимося, поїхав. О, також зміг. Тому так, друзі, після цього завдання будемо, будемо шукати потім Гері у будинку Спанч Боба. Я думаю, що ви, як і я, також хочете подивитися на Гері. Так, давай. І аж туди кудись, аж туди кудись давай, молодець. Так, в мене вже є п'ятнадцять балів, друзі, непогано, непогано. Тепер туди так, мені кажуть, що А, часу залишилося мало. Одна хвилина всього, але нічого страшного. Так, і давай, ні, ну це буде занадто далеко, хоча ні, друзі, ідеально взагалі зміг. Так, направляємо аж туди нагору. І давай, поїхав, поїхав майже. Слухайте, ну так, я думаю, що він нам потім ще може дати спробу, якщо я, звичайно, захочу, але я не хочу. Я хочу подивитися на Гері. Так, і це буде, напевно, останній наш удар, останній постріл. Ну, нормально, друзі. А хоча, можливо, не останній, давай ще раз спробуємо. Та що ж таке? Може, в цей раз, та ні, друзі, щось не вийшло. двадцять три, двадцять три заробив. Ну, нічого страшного. Міг, звичайно, більше, але, але як зміг. Так, летучий голландець, ну що? Бувай, ми виконали також і твоє завдання. Так, мені треба побалакати тепер з Спанч Бобом. Добре, давайте побалакаємо. Він це зміг, він зміг виконати абсолютно всі завдання. Тому давай відсвяткуємо найкращий день у житті прямо зараз. Давай веселитися. Ну що ж, давай, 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 Спанч Боб. Так, і дивіться, друзі, дивіться, тут зібралися абсолютно всі, як ви бачите. Сквідвард, тато Сквідварда, навіть мати е, цього містера Крабса. Навіть Планктон є, дивіться, навіть Планктон, завжди злий Планктон, вітаю тебе. Гері, ось ми побачили на Гері. Гері, ти якась, ну, дуже дивна, я тобі серйозно кажу, ну дуже дивна. Скелет якийсь, так, можливо, когось зустріну знайомого, ну давайте подивимося. Ось ці картопляні, чи хто це, вони тут також є. Монстр якийсь, слухайте, ну це прикольно, це дійсно прикольно. А, здається, це якісь, знаєте, типу супергерої, наскільки я пам'ятаю. Дійсно, щось типу такого є. Так, а що нам хоче сказати Спанч Боб? Давайте прочитаємо. Від усього Бікіні Ботом хочемо подякувати тобі і сказати, що звідки е, б ти не був, а ми тобі будемо завжди раді. Але досить про це, готовий повернутися на вечірку? Звичайно, готовий, Спанч Боб. О, бачите, навіть Сквідвард радіє, я в шоці, бачите, фейерверки тут ще запустили. Слухайте, друзі, ну це прикольно, це дійсно прикольно. Я ніколи не бачив, що прям всі веселилися. Але дійсно веселяться, бачите, тут навіть дракон ось це є. Типу, дійсно всім весело, всім прикольно. І дивіться, тут навіть є намальований Спанч Боб. Я давно хотів вам його а, показати, але просто не було такої можливості. Ось, він тут також є. Прикольно, прикольно, друзі. Тобто зібралися абсолютно всі а, з цього мультфільму. Так, і давайте подивимося на мапі. Все, тут просто всі завдання виконані, вісім завдань. О, ми можемо навіть сісти на бар. Слухай, ти можеш мені щось дати? Так, а я кудись перейшов, навіть не зрозумів куди. І, до речі, тут бармен, як ви бачите, це взагалі людина. Прикол. Я, я до речі, за дві частини перший раз бачу людину. І слухайте, давайте зараз візьмемо якусь автівку і поїдемо до будинку Спанч Боба. Тому що я ще в першій частині хотів подивитися, як там все всередині, і просто забув це зробити, тому що виконував завдання. Тому давайте зараз поїдемо і подивимося, що там. Ми були у будинку Патріка, а також Сквідварда, а у Спанч Боба ще не були, тому давайте, звичайно, зайдемо. Так, а я можу сюди зайти, давайте спробуємо. Так, друзі, можу, дивіться! Вау, тут дійсно все таке прикольне.
Дійсно, як у мультфільмі. Так, а що тут? Давайте відкриємо. Ага, тут не відкривається, а тут відкривається. І це його кухня. Дійсно схожа кухня, як у мультфільмі. О, пам'ятаєте цю штангу? З м'якими іграшками, це прикольно. Так, ми можемо тут навіть посидіти, якщо захочемо, слухайте. Ну тут все таке прикольне. Так, а я хочу подивитися на його ліжко, пам'ятаєте? Він там спав одразу на трьох матрасах. Так, а ну піднімаємося. О, дивіться, це ж його бібліотека, пам'ятаєте? Я не знаю, чи вміє читати губка Боб, ну, типу книги читати, але книг в нього багато. Так, і скоріш за все, десь тут його ліжко. Так, давайте підніматися тут обережненько. Відкриваємо двері і ось його ліжко. Так, а я можу сюди залізти? О, звичайно, можу. Іграшки в нього, як у маленької дитини, до речі. Так, а що в цій кімнаті? Давайте подивимося. А, ну звичайно, тут ванна і навіть є вікно. О, навіть можна тут посидіти, якщо захочете. І Гері тут, до речі, є, бачите, і миска також його, з його ініціалами. І ось цей, друзі, його годинник, бачите. О, вставай, вставай, губка Боб, давай вже час вставати. Ну і, до речі, давайте тут проїдемо. О, прикольно. Ой, до речі, ми також можемо увійти до будинка містера Крабса. Ну, давайте спробуємо. Так, друзі, вау! Вау, як же все класно тут зроблено. Добре, що я здогадався позаходити в ці будинки та подивитися, як тут все. Слухайте, а гроші він де зберігає? Під матрасом, здається, пам'ятаєте? Щось типу такого, до речі, там було. Слухайте, ну такий класний будинок, мені подобається. Ой, до місіс Паф ми можемо також в автошколу зайти. Давайте це зробимо, друзі, подивимося, як тут. О, бачите? Це клас! Вау, ну слухайте. Ну класно, класно зроблена ця мапа, дійсно, питань немає. О, можемо навіть цю автівку взяти поїздити. А ну давайте сідаємо, поїхав, кавуне! Трактор якийсь, ну типу серйозно трактор. Ай, до речі, я зовсім забув, що у першій частині я хотів зайти до будинку Сенді, але я почав виконувати її завдання, ну і типу все. Забув зовсім про її будинок, тому давайте поїдемо зараз до неї. Тому що в неї ж взагалі прикольний будинок, вона в куполі живе. А ось і будинок Сенді, нарешті. І сюди також можна увійти, дивіться, друзі, вау, прикольно. Так, а що це за штука, я не пам'ятаю. А, точно, це я, я не пам'ятаю. Для хом'яка якогось чи що, але ця штука дійсно гігантська. А, здається, ця штука для Сенді, точно. А у будинок можна увійти? Так, друзі, можна увійти у будиночок. Давайте це і зробимо. Ну, будинок, до речі, як ви бачите, дуже такий маленький. Типу, навіть не зрозуміло, а де тут вона спить. Тут навіть ліжка немає, але все одно класно. І до планктона давайте також зайдемо. Дивіться, як тут зроблено все. Так, це в нас каса. Ага, далі. О, дивіться, тут ми можемо балакати з Каран, з його жінкою. У нього тут щось багато вибухівка, але нічого страшного. Так, тепер давайте вже звідси виходити. А це, до речі, будинок місіс Паф, друзі. Здається, наскільки я пам'ятаю, так, це її будиночок. Також зроблено все максимально круто, як і потрібно. Ну і, друзі, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Нагадую, що це друга частина на цій мапі, і перша частина є на каналі, можете її також знайти та подивитися. А зараз обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.